Привіт! Ви на каналі Дика природа. У природі є птахи, яких ми бачимо часто, але не завжди помічаємо, наскільки вони цікаві і незвичайні. Їхні повадки, зовнішність і звуки можуть здаватися знайомими, однак за кожною качкою ховається цілий світ дивовижних особливостей. Вони мешкають на ставках, річках, озерах і навіть у міських парках, легко пристосовуючись до різних умов. У цьому відео ви дізнаєтесь, чому качки – це набагато цікавіші птахи, ніж здається на перший погляд. Качка – рід птахів родини качкових. Судячи з виявлених археологічних знахідок, близько п'ять тисяч років тому в стародавній Месопотамії люди вже одомашнили качок і займалися їхнім розведенням. Сьогодні качки поширені по цілому світу. Деякі види, переважно в помірних і арктичних широтах північної півкулі, є перелітні, тоді як інші, особливо в тропіках, ні. Деякі качки, зокрема Австралії, де кількість опадів непостійна, шукають тимчасові озера і водойми, що формуються після дощів. Часто вони є об'єктом промислу людей або розводяться у сільському господарстві. Качки поділяються на велику кількість видів, понад сто двадцять у світі. Найпоширеніші види поділяються на диких, домашніх та декоративних. Крижень – найпоширеніша дика качка, прародич більшості домашніх качок. Самець має зелену голову, жовтий дзьоб, сіре тіло. Ниркова качка має щільніше тіло, ніж крижень. Популярними видами є чернь чубата, а також червонодзьоба ниркова. Мандаринка – дуже яскрава декоративна качка з Азії. Самці мають строкате помаранчево-фіолетове оперення, символ краси і вірності в Китаї. Мускусна качка – домашня качка з Південної Америки, має червоні нарости біля дзьоба. Індокачка, гібрид мускусної та домашньої качки, часто використовується в господарстві, має спокійний характер і високу м'ясну продуктивність. Шилохвіст – елегантна дика качка з довгим хвостом, часто зустрічається на міграціях в Україні. Свищ – дика качка з приємним посвистом замість звичного крякання. Самець має рожево-коричневе оперення з білим лобом. Чирки – дуже малі качки, відомі швидким польотом. Чирок-тріскунець та чирок-свистунок популярні в Україні. Домашні породи на основі крижня. Пекінська качка – біла, велика, швидко росте. Українська сіра – біла, місцеві породи. Качка – це птах середнього розміру з округлим тілом, довжиною близько п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, з розмахом крил до метра. Важить вона приблизно один, один з половиною кілограма, хоча домашні качки можуть бути важчими до трьох-чотирьох кілограмів.
Качка чудово почувається і на воді, і на суші, і навіть у повітрі. Її тіло створене для багатьох середовищ. Качки можуть мати до дванадцяти тисяч пір'їн, їхнє пір'я дуже щільне і гладке. Воно не намокає, бо покрите спеціальним жиром. Цей жир виділяється з залози біля хвоста. Качка регулярно чиститься, розмазуючи цей жир дзьобом по всьому тілу, це як її водостійкий плащ. А під пір'ям пух, як тепла ковдра, навіть у холодній воді їй не страшно. Під час линьки качки втрачають безліч пір'я, а разом з ними і здатність до польоту. Після линяння і відростання пір'я вміння літати до них повертається. Домашні качки можуть жити без води для плавання, але для здоров'я та доброго настрою їм потрібна вода для купання, вона допомагає підтримувати чистоту пір'я. Лапи качки з'єднані перетинками, вони працюють як ласти у плавців. Завдяки цьому качка легко гребе у воді, а ось на землі вона трохи незграбна, бо лапи розташовані ближче до хвоста, тому вона перевалюється з боку на бік. Качки вміють пірнати, деякі види можуть пірнати на глибину до шести метрів у пошуках їжі. Лапки качок не здатні відчувати холод, оскільки в них немає кровоносних судин і нервових закінчень. Хоч крила здаються короткими, качка – гарний літун. Вона може долати сотні, а то й тисячі кілометрів під час міграцій. Зазвичай качки літають із середньою швидкістю, але одного разу дослідники зафіксували дику качку, що летіла зі швидкістю сто сімдесят кілометрів на годину. Вона летіла перед невеликим літаком. Кістки у качки частково порожнисті, це зменшує вагу, щоб було легше літати. Це загальна особливість усіх птахів. Дзьоб широкий і плаский, із дрібними гребінцями з боків, як сито. Коли качка занурює дзьоб у воду, вона втягує рідину разом із усім, що там є. Вода витікає, а їжа залишається. Очі розташовані по боках голови, тому вона бачить майже все навколо, навіть позаду. А ще качка може спати однією півкулею мозку, а іншою – стежити. Шия у качки довга і дуже рухлива. Вона допомагає їй діставати їжу, чистити себе і пити воду на ходу. Шийних хребців у неї більше, ніж у жирафи, приблизно п'ятнадцять-сімнадцять. Це пов'язано з тим, що хребці у качок дуже маленькі. Качки – дуже соціальні птахи. Вони зазвичай живуть зграями, особливо під час міграції або в холодну пору року. У зграї вони почуваються безпечніше, разом легше знайти їжу, захиститися від хижаків і тримати тепло. Часто в зграї є домінантні особини, але жорсткої ієрархії, як у курей, у них немає.
Вони запам'ятовують інших качок і навіть впізнають знайомих. Якщо качка живе з людиною, може навчитися відповідати на її голос або просити їжу своїм особливим способом. Качки активно спілкуються між собою за допомогою звуків. Це не тільки крякання, є посвисти, шипіння, глухі звуки. Рухів качки можуть нахиляти голову, трясти дзьобом чи розправляти крила, щоб щось сказати. Поведінки, наприклад, мама квачка кличе каченят певним тоном, а селезень може танцювати, щоб вразити самку. Розмноження диких качок відбувається навесні. Самці приваблюють самок танцями та звуками. Самка будує гніздо біля води і відкладає до п'ятнадцяти яєць, які висиджує двадцять п'ять-тридцять днів. Каченята вилуплюються зрячими, через кілька годин після народження з'являється інстинкт шукати їжу. Каченята народжуються з пухом, але не з водонепроникним пір'ям. Вони дуже швидко вчаться плавати, тому мама змазує їх пір'я своїм жиром, щоб вони могли плисти. Маленькі каченята вважають матір'ю першу істоту, яку побачать, вибравшись із яйця. Причому цією істотою може виявитися, наприклад, людина або домашня кішка, каченятам все одно. У перші дні життя вони дуже соціальні і потребують постійної близькості до матері та інших каченят. У домашніх качок яйця можуть не висиджуватися самими качками, тому їх часто інкубують люди. Качки всеїдні, вони їдять як рослинну, так і тваринну їжу. У дикій природі харчуються водоростями, насінням, травою, комахами, черв'яками, равликами. Домашнім качкам дають зерно, овочі, зелень, комбікорми, іноді навіть варену картоплю чи кашу. Качка ковтає дрібні камінці, це не випадково. Вони потрапляють у її м'язовий шлунок і допомагають перетирати тверду їжу, адже зубів у неї немає. Качки можуть жити в середньому п'ять-п'ятнадцять років. Дикі – до сімдесяти, домашні – до п'ятнадцяти, а мускусні іноді доживають до двадцяти років. Усе залежить від умов, хижаків і догляду. Качка – не просто кумедний птах, а справжній водний майстер із цікавими звичками, яскравим характером і великою користю для природи та людини. Спостерігайте за качками, і вони точно вас здивують. Дякуємо, що були з нами. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові історії зі світу тварин.